И не играете ли вы, и не замечены ли вы в играх на...
Почему ваши подчиненные солдаты не поют во время строевой подготовки песни группы Sunrise? У меня простой вопрос интересует.
Ай, Демчук, ай, хуліган.
Ну, как-то не сложилось у меня с музыкальным направлением.
Ага, причем...
Так, дивимося, як хуліганить Мельник з Демчуком. О, десь, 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 десь. От хулігани, от хулігани. Десь що вони роблять, а? От хулігани, а? Добрий день, що то ви таке робите тут? Маячки не вімкнуті. Поназупиняли цілу купу на перехресті. І не соромно вам? Маячків нема. І не соромно вам, Демчук? Мельник, а вам не соромно? Добрий день. Не соромно за свою поведінку?
Добрий день.
Що то ви таке робите? Поназупиняли купу машин, самі стоїте з порушенням.
А чому соромитись? Чому з порушенням?
Ну а це що? Як цей елемент дороги називається?
Як?
Оце де одна, друга, третя дорога, як воно називається? П. Я вам підказую. П.
Перехрестя хочете сказати?
О! Бачите, з першого разу вгадали.
А межа дії перехрестя.
А ні? А давайте подивимося, де межа діє, де там заокруглення і скільки там метрів. Будемо міряти і складати протокол?
Добре, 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 він переїде сюди.
Це теж перехрестя.
Підходимо? Чому? Заокруглення закінчиться.
Це теж перехрестя, тому що ви будете заважати тим людям, які звідти виїжджають, розумієте?
Чому?
Давайте зараз викличемо Савицького, хай вам окреслить межі перехрестя.
Чому?
Давайте.
Чому це будуть межі перехрестя?
А тому що це є перехрестя.
Ну якщо від заокруглення ми станемо 10 метрів, то що?
Ну яке заокруглення, дивіться, людина зараз буде виїжджати, і вона не буде бачити того транспорту, що йде звідти.
От ну. Чому не буде бачити?
Бачу, вже не один автомобіль там приїжджав.
Ну так, добре.
Має водій від нашого автомобіля до центральної дороги має ще 10 метрів для оглядовості.
Ну давайте, давайте, ви переставляйте, як рахуєте за потрібне. Давайте, ви тоді перше, зараз стоїть з грубим порушенням автомобіль, правильно? Ви згідні з тим?
Я сказав.
Якщо так
Ви не згідні?
Як до вас звертатися?
порахувати, то ні.
Ярослав.
Ярослав, та. А хто з вас водій даного транспортного засобу?
Межі я водій.
Двоє.
Двоє? То ви на колінах один в одного сидите?
Ну.
Та? Ой, хлопці, може я відійду трохи подалі від вас.
Ярослав.
Присідаємо один одному на коліна і їдемо.
Межі перекрили не від початку заокруглення рахують.
Ну дивіться, ну тут перехрестя.
Не від початку заокруглення.
А від чого?
Ви неправильно рахуєте, а від тротуару.
<laughs> Знаєте що?
Кожна, навіть
Давайте викличемо відповідально, хай він вам порахує від тротуару.
якщо кожна аварія взяти, чи ще щось, ніколи, то вже ми не раз спілкувалися, навіть можу сказати правила
Ну ви стоїте зараз на перехресті, розумієте?
можу навіть вам зараз правила дорожнього руху відкрити і показати.
Добре. Хто водій?
Я вже.
Ви водій. Мельник, будете складати протокол чи обмежитесь усним зауваженням?
Я тут не зауважу.
Добре, ну то все, усувайте.
Пане водій, я вас усно попереджую. Будь ласка, переїдьте трошки далі.
Що, є 10 метрів, думаєте?
Від заокруглення є 200%.
А давайте поміряємо, там пляшка якраз заокруглення закінчується.
Давай.
Скажіть, хай ще 5 метрів проїде і...
Ще метрів 300 під'їдь вперед.
О, тепер вас здалека видно.
Та нас і так видно, ми ж не ховаємося.
Добре, тепер ще одне питання. А з якої причини ви зупиняли автомобілі?
Згідно профілактичних заходів.
Попереджали їх про щось?
Попереджає.
Ой-ой-ой.
Які в нас зараз профілактичні заходи почалися, знаєте?
А звідки я знаю, що у вас там?
Нетверезий водій.
Ялинка? Ялинка, ні?
Нетверезий водій, злочинець.
То ви його так на око визначаєте? А от скажіть, отой в синьому Volkswagen тверезий?
Ну а як? Я думаю, що ні.
Ні? Ну давайте зупиніть його.
<laughs> Ой.
Ну ви не маєте права просто так зупиняти, правильно?
Це ж не просто так.
Та просто так. Ще й три машини підряд було.
Три машини?
Ну, на відео все, знаєте, як то кажуть, що написано пером, а тут що зазнято на відео, то вже нікуди не дінеться.
Як відео все
Два інспектора, три машини не положено. Вам взагалі одну положено тільки зупиняти, а другий має підстраховувати.
нічний час.
Та в денний так само.
Та ні, по наказу ні.
Ну що, я трохи тут постою, подивлюсь, як ви тут хуліганите.
Що хуліганим?
Що ви там правила знайшли? Що ви хочете? Що хочете мені довести? Ні, я не буду порушувати. Вам, до речі, теж так не можна стояти. Сховайтеся за автомобіль. Ви наказ 111 зараз порушуєте. Ви знаходитесь на проїжджій частині.
Нас 5Г.
Та він як сховається за автомобілем, не дай Бог в нього хтось заїде в той автомобіль.
О, бачите, напарник. Та, ну,
Той автомобіль по інерції поїде на інспектора, і що буде?
може заїхати.
Ви бачите, як нас водії виїжджають? Нас водій, він все одно не буде якомога правіше до краю проїзної частини.
Ну як він правіше, як тут ваша машина стоїть.
Він якомога лівіше буде.
Ваша машина тут стоїть, і куди правіше?
Та навіть якби вона тут не стояла, він би все одно би так виїжджав.
Ну там ті не можуть правіше їхати, бо їм наліво треба, правильно?
Ну, то звісно. Ті наліво, а ті направо.
Ну то добре, отак, от, правильно, дислокація.
Все, люкс, підходить.
Та, звичайно. Я можу ще вам тренінг провести, прийти до вас.
Ярослав, це мені прекрасно говорить, що перехрестя рахує.
Там нас тренінги вже тих проводять, ой.
А до вас не доходить, що ну ніяк не хочете по правилам працювати, по закону.
Чому не що вони по правилам? Що вони не по правилам працюють? Не по правилам.
Ну як? Ну скільки машин було зупинено? 3 автомобіля.
Не одно.
Та може той водій не міг завестися, не міг під'їхати, то я ж не буду стояти біля нього, чекати, поки він заведе автомобіль, правда?
Ну так попхати треба було.
В нього телефон міг подзвонити, він міг поговорити по ньому і ще щось.
Ну допомогу треба було надати.
Купа є варіантів.
Так, купа, купа.
Правильно?
А от дивіться, хто кого має пропускати. Бачите, нагло їдуть, не пропускають.
Де?
Ну хто кого має пропускати? От їхала Honda і їхала Mazda. Хто кого мав пропускати?
А як ви думаєте?
А я думаю, що той, хто звідти їде, має пропускати, ні? З Сахарова.
Чому?
А тому що в нього перешкода справа, ні? Ви так не думаєте? Це ж перехрестя.
Перехрест?
О, значить перешкода справа, значить вони мають пропускати. Принаймні могли би зупинити, зробити зауваження.
Не всі водії добре.
Тому що зараз я буду виїжджати, мене зараз не пропустять.
Не всі водії добре знають правила дорожнього.
Ну так ви їм розказуйте, зупиняйте, проводьте бесіду. А ви просто так зупиняєте. Тут є за що зупиняти, не пропускають. Нагло, бачите, інспектор стоїть, все одно не пропускають. Правила забули, напевно. О, блимає вам. Друзі.
Ну а я? ДАІ. Безпека руху.
Добре, я ще трохи за вами тут понаблюдаю.
Добре.
Не хуліганьте, до побачення.